Чому так дорого? Я часто чую таке питання, коли мова заходить про прайс на мої послуги. Це ж просто монтаж. Взяв, відкрив комп'ютер, потикав там щось і все. Це ж просто зйомка, взяв, прийшов, поставив камеру і все. По-перше, в монтажі треба знати і володіти програмою, щоб знати, куди і що тикати. Я не монтую в якомусь там іншоті, хоча повірте, що навіть і в іншоті теж потрібно знати, куди натискати яку кнопку. Так само і зі зйомкою. Окрім того, що знати, де на твоїй камері знаходиться кнопка запису відео, потрібно ще й знати, як налаштувати цю камеру, як виставити кадр композиційно, як налаштувати та виставити світло, як працювати з акторами. А це я вже і оператор-постановник, і гафер, і режисер. По-друге, що в зйомці, що в монтажі в мене є певний досвід, а саме більше чотирьох років. Так, звичайно, я продовжую розвиватись, навчатись, без цього у вас навряд чи вийде бути класним і, що важливо, завжди актуальним експертом. Але я вже можу сказати, що я певною мірою відчуваю відео. Я знаю, що зробити, щоб воно було динамічніше, естетичніше, де потрібно півсекунди підрізати, а де півсекунди залишити. І так, так, це суттєво впливає на відео. По-третє, це вартість апаратури. Нехай монтаж я можу робити і на слабому П К, хоча це також буде впливати на результат роботи, а саме на тривалість, через скільки ви цей результат отримаєте. Та знімаючи на якийсь тапок, ви навряд чи отримаєте гідну картинку. Я не знімаю на той же ж телефон. Нічого проти цього я не маю, але думаю, ви погодитесь, що рівень зйомки на камеру значно вищий, ніж на смартфон. В мене є хороша камера, хороший об'єктив, мікрофон, світло, стабілізатор і ще купа різного обладнання, про яке, можливо, і не потрібно знати клієнту, але саме воно дає мені змогу робити дійсно якісну картинку. А коштує весь цей арсенал ну взагалі немало. І повірте мені, зовсім недостатньо просто взяти купу грошей і купити це все. Потрібно вміти цим користуватись. І по-четверте, ви платите не лише за продукт, ви платите за мене, за мою пунктуальність, за мій досвід, як я вже казав раніше, за мою креативність, за моє вміння виходити з непередбачуваних ситуацій, коли щось пішло на зйомці не за сценарієм або при створенні відео загалом. І я не кажу, що ці всі параметри в мене розвинуті ідеально. Вони в кожного з нас різні, в когось краще, в когось гірше, в когось щось краще, в когось щось гірше і навпаки. Але вони такі, які в мене є, і їх я оцінив там в певну суму і саме так вирахував свій прайс. Тому в мене недорого. Я просто враховую все. Сподіваюсь, це відео вам допомогло. Якщо ви клієнт, замовник, ви, можливо, трошки краще зрозуміли ціноутворення і за що саме ви платите. Якщо ви виконавець, якщо ви експерт зі створення відео, зі створення контенту, то сподіваюся, що вам все трошки підсказало, виходячи з чого ви маєте оцінювати вартість своєї роботи. Якщо вам цікава тема створення контенту та діджитал загалом, підписуйтесь. Друзі, не забувайте донатити і зустрінемось через тиждень.